Полювання на перевертня. У темних лісах над Дніпром, де вітер свище між високими соснами, а місяць тільки-но виглядає за хмар, почали відбуватись дивні речі. Мирні села довкола Січі потерпали від нічного лиха, худоба гинула, люди зникали без сліду, а на подвір'ях знаходили сліди велетенських пазурів. Почали люди шепотітись про перевертня. Старі бабусі, що знали стародавні замовляння, казали, що то вовкулак вирвався на волю. Перевертень, народжений від темної сили, що прокидається лише під повним місяцем. Людська душа, замкнена в тілі звіра, не знає спокою і прагне крові. Зібралася козацька рада на Січі. Очолив її знаний у всій Україні козак Остап, не тільки хоробрий, а й мудрий стратег, про якого ходили легенди. Його товариші, жартівники серце компанії Грицько, мовчазний, але сильний, як ведмідь Семен, і молодий, але здібний козак Іванко, що вчився у старших та мав щире серце. Остап промовив до козаків: «Брати, не личить нам сидіти, коли страх ходить нашими землями. Треба дізнатися, що це за нечисть, і як її спинити». Після ради вирушили вони до села Плавні, звідки прийшла остання звістка про зниклих людей. Там їх зустріла налякана громада. Люди розповідали про виття серед ночі, тіні, що промайнули серед полів, і очі, великі, світлі, що блищали в темряві. Старий дяк Ярема сказав: «Те страхіття непросте. То душа колишнього воїна, що колись зрадив братів і став слугою темної сили. Відтоді він блукає світом, шукаючи спокуту через насильство. Але є один спосіб його зупинити». «Який?» – спитав Остап. «Треба знайти срібний спис, освячений на Купала, і прочитати над ним закляття, яке відомо лише відьмі з Гнилого Бору. Але вона не допоможе просто так». От і вирушили козаки вглиб лісу. Кожен крок все глибше заводив їх у нетрі, де сонце ледве пробивалось крізь густе гілля. Скрізь було чути дивні звуки, тріскіт гілок, мов хтось слідкує за ними.
Іванко раз у раз озирався, Грицько вже й жартувати перестав, а Семен тримав шаблю на поготові. Дістались вони гнилого бору. Там у темному болоті, серед гнилих дерев, жила стара відьма. Вона чекала їх, ніби знала про прихід. Знаю, чого хочете. Спис у вас буде. Але спершу принесіть мені щось цінне, спомин вашого найбільшого страху. Козаки мовчали. Остап перший ступив уперед. Колись я дозволив товаришеві піти на завдання, звідки він не повернувся. Досі бачу його обличчя у вісні. Слідом за ним Семен зізнався, як бачив, як загинув його брат, але не зміг врятувати. Іванко, хоч і молодий, сказав, що боїться стати схожим на зрадника, як його дядько. А Грицько мовчки витер сльозу і сказав: Боюся, що одного дня всі підуть, а я залишуся один. Відьма кивнула і дала їм спис, легкий і холодний, мов місячне світло. Вона прошепотіла закляття, і спис заблищав. Але пам'ятайте, перевертень не тільки звір. Він пам'ятає, ким був. І якщо вдасться розбудити людське в ньому, можливо, уникнете кровопролиття. Козаки вирушили назад. У селі вже ніхто не спав. Собаки вили, місяць сягнув зеніту. І тоді вони його побачили, велетенський вовк, з блискучими очима, висотою з людину. Він кинувся на них, але Остап вигукнув: Стривай! Хто ти? Як тебе звали, поки не став звіром? Звір загальмував. В його очах щось ворухнулося. Потім загарчав. Микита. Остап ступив вперед із списом. Ми можемо допомогти. Якщо залишилося хоч трохи твого серця, згадай, ким ти був. Звір затремтів. Але в ту ж мить знову кинувся. Семен ударив прикладом, відштовхнув.
Іванко підскочив збоку, збив з лап. Остап замахнувся і вдарив списом у груди. Вовкулак завив так, що здригнулися дерева. І раптом тиша. Перед козаками лежав чоловік, виснажений, сивий, але з миром на обличчі. Він прошепотів: "Дякую, ви звільнили мене." І розчинився в повітрі, мов дим. На землю зійшов світанок. Козаки мовчки стояли, тримаючи спис. Зло було переможено, але залишило по собі слід. Вони знали, справжня боротьба не з чудовиськом, а з тим, що ховається в серці людини. З того часу в тих краях не було перевертнів. А козаки повертались до Січі з думкою, що навіть у найстрашнішій тіні можна знайти іскру світла, якщо знати, де шукати.